Сьогодення і майбутнє України та Польщі в одній європейській родині. Їхнє спільне існування базується на засадах добросусідства та взаємної довіри. А дні польської культури у Бердичеві вже 17-ті – чергове підтвердження того факту, що український Бердичів плюс польські Седльце та Явор дорівнює дружбі, єдності, повазі та співпраці. Таким можна вважати головний меседж дійства, що відбулося у міському палаці культури. 17 років тому, нагадав бердичівський міський голова Василь Мазур, активісти польської громади у Бердичеві виявили бажання налагодити більш активне і тісне спілкування із сусідньою країною, зокрема з польськими містами Седльце та Явором. То був перший крок до становлення стосунків, яким судилося перерости у тісну дружбу. Крок правильний і достойний вдячності.
На протязі 17 років ми спілкуємося, ми обмінюємося делегаціями, ми співпрацюємо в багатьох галузях. Ця співпраця багатовекторна. І вже стало доброю традицією відмічати разом свята. Місто Сєдляце приїжджає в Бердичів, коли в нас свято, а ми їдемо до Сєдляця, їдемо до Ярова, коли в них свята. І це правильно, це розумно, це мудро, це по-бердичівськи і по-сєдляцьки. Місто Сєдляце, в місті Сєдляце у місті є вулиця Бердичівська. І за це я вам дякую, пане президент. Вашій громаді дякую. У нас є площа Сєдляцька. І це теж правильно. Це також правильно. Я від щирого серця хочу сказати всім нам, побажати нам всім нам добра. І це сьогоднішнє свято, 17 днів польської культури в місті Бердичеві, це дійсно свято єднання, свято духовності, свято краси, свято добра.
Вони прогулювалися вулицями Бердичева і бачили красивих, усміхнених та привітних людей. А це значить, що Бердичів живе, констатує президент Седльце Войцех Кудельський. Йдучи містом, продовжує, розмірковували, що має бути головною скрипкою – офіційні зустрічі чи дружнє спілкування. Дружба понад усе, дійшли висновку.
My spotykamy się z wami, my już się rozpoznajemy na ulicy, wiemy, jakie zespoły macie, jakich zawodników, jakich sportowców. Wy wiecie, co jest u nas. Co więcej, uczymy się organizacji życia zbiorowego, bo przecież samorząd ma podstawowe zadanie zabezpieczyć podstawowe potrzeby mieszkańców swojego miasta. I my podglądamy, co u was jest ciekawego, wy podglądacie, co u nas. My mamy Podobnie jak wy, kontakty z innymi miastami w Europie. Możemy się nawzajem od siebie uczyć. A co więcej, spotyka się nasza młodzież. Przyjeżdża do Siedlec, spotyka się z naszą młodzieżą siedlecką. Nasza przyjeżdża do was, ten piękny zespół, który tu przyjechał. Te dzieci chłoną waszą kulturę, chcą spotkać się z waszymi dziećmi po to, żeby się bliżej poznać. I to jest najlepszy, najlepszy prognostyk.
Двома мовами вітав учасників Днів польської культури у Бердичеві віце-консул Республіки Польща у Вінниці Войцех Мрозовський. Польською дякував місцевим активістам польської громади за активність у зміцненні зв'язків між Україною та Польщею, українською – владі за кроки, що зменшують відстань між обома сусідами.
Дуже дякую, пане мере, і всім представникам влади за те, що сприяєте тому, що польська громада міста могла розвиватися, могла показувати свої досягнення і могла бути одночасно добрими громадянами України. Так вже складається, що ну, ми є сусідами, це само собою розуміється, але навіть є так, може інколи трішки дивно, жартобливо, що судьба також робить деякі жарти і навіть нам доводиться грати разом, наприклад, в чемпіонаті Європи. Ну, висновок є простий, тобто Польща без України і Україна без Польщі не є такими важливими державами, якщо вони окремо, і тільки наш спільний шлях є шляхом до успіху спільної Європи.
Мати можливість зустріти день народження із другом багатого варте, переконаний народний депутат України Олександр Ревега. І він вдячний польським друзям за те, що з готовністю розділяють із бердичівлянами гарне свято.
Дякую вам за співпрацю між нашими побратимами містами. Також надзвичайно важкий час для нашої держави. Я хочу подякувати народу Польщі, польському керівництву за надзвичайно велику підтримку Україні на міжнародній та європейській стороні. Дякую вам.
На те вони і дні культури, аби міста-побратими могли вдосталь насолодитися надбаннями одне одного у цій галузі. Тож по завершенні офіційної програми прийшла черга програми концертної. Господарі дійства були представлені на ній кращими у культурі – запальними яворами й яворочками, співочим тріо «Віола», ансамблем народного співу «Вінець», потужною спільнотою зорецвітів.
Друзі з Седльце відповіли уславленим ходов'яцем. Ансамбль пісні й танцю імені Алісії Сівкевич, очолюваний заслуженою для культури польської Боженою Войчук, був створений у 1972 році. В його арсеналі все краще з вітчизняних танцю і пісні, а також композиції родом з України, Словаччини та інших країн світу. Дві танцювальні групи, капела та група співаків, всього близько 60 виконавців, не раз демонстрували свою творчість на міжнародних фестивалях, виступали перед папою римським Іваном Павлом II. У Бердичеві їхній виступ надав особливого присмаку святу дружби і духовності.